Казкар. Лате. Ох, фух. Це напій, який я дуже полюбляю, а це лате, планета, творцем якої я є. Ви на каналі, присвяченому фантастичним історіям, їх створенню та оглядам. Вигадувати неймовірні подорожі та пригоди чудернацьких істот або ж звичайних людей уже не одне тисячоліття є розвагою для безлічі авторів. Немає значення, чи це історія про подорожі гобітів на плечах у могутніх багатовікових ентів, чи чергова сутичка двох братів-герцогів сусідніх королівств, що не поділили батьківські землі між собою. Над цим усім потрібно посидіти і поміскувати принаймні декілька хвилин, щоб вигадати більш-менш логічні підстави для того, щоб сутичка відбулася. Якщо посидіти трішки довше, то можна придумати, що призвело до основного конфлікту твору, адже одна подія – це ще не все. Наприклад, до сутички призвів радник, який вирішив самоволодіти усіма землями, коли брати переб'ють одне одного. І вже після такого починається мозковий штурм, де з'являються та зникають королівства, цілі материки з живими істотами поглинаються глибинами океанів, щоб уже через сотні років вийти, і їхні нащадки морські будуть хотіти заволодіти законними територіями. Або взагалі починається повноцінна боротьба між двома сусідніми планетами за володіння зоряною системою, де все ще існують нащадки тих самих герцогів, і війна йде через всю історію. Одним словом, світобудівництво.
Таке слово взагалі існує? Все одно буду користуватись ним.
Отже, з чого нам починати? Спершу треба зрозуміти, що сетинг і створення світу відрізняються. Друге є лише однією з складових частин першого на рівні з часом, в який відбувається все. В прикладі з герцогами це уже був більше сетинг, де ми знали про рівень конфлікту, час, тривалість та місце, в яких відбуваються події. Створення світу ж не обов'язково є конкретним місцем і концентруватися на певному часу в історії не зобов'язане, а конфлікту в цьому не існує, всі події швидкоплинні. І тепер потрібно зрозуміти, яким методом ми хочемо рухатися. Підхід, за якого світ створюється від малого до великого, або вибраний дизайн, коли на основі існуючої події починається намотування клубка. Знаючи всі необхідні частини пазлу, автор розробляє тільки необхідні речі, опускаючи найменші деталі, що навіть не викличуть питання. Він не потребує занадто багато часу, адже може швидко прикрасити історію і вивести її на новий рівень, де читач, глядач, називайте як завгодно, буде вважати, що робота була проведена колосальна.
А все так неймовірно продумано. Хоча, ви продумали лише те, що потрібно вам в даний момент часу. Звідси витікає мінус цього методу, ви можете потрапити в глухий кут, коли нові події будуть суперечити вже обумовленим раніше правилам, а підлаштовуватися під них іноді не хочеться, оскільки буде не так цікаво, тому може виникнути редкон, перепис уже існуючого задля нових потреб. Не можу сказати, що це дуже погано, але якщо це правильно подати, воно може спрацювати. Від великого до малого або ж вільний дизайн логічно потребує чимало часу на все продумування від того, як з'явилося місце, де зараз проходять події, зазвичай планета та якісь фундаментальні закони природи, наприклад, відсутність гравітації, культура якась, мова їхня, релігія окремих народів, їх взаємодії протягом тисячоліть. І це все призводить до того, що світобудувач може вигадувати усе це десятки років поспіль, так і не приступивши до написання самого твору. Автором, що займався подібним, певно, є Толкін, що придумав дуже багато всього і в творах використовував лише якусь малу частину, і його сину довелося структурувати з записів якусь історію Арди. Можна подумати, що вільний дизайн програє вибраному, але він може знадобитися, скажімо, гравцям в рольові ігри, як «Підземелля та дракони». Коли у гравців є воля до переміщення, вони можуть зійти з запланованого майстром шляху, і саме в цей момент вам знадобляться якісь знання про світ набагато ширші, ніж ви собі уявляли, і це можна назвати дизайном віднайденого. Він розповсюджується і на інші види творів, не тільки рольові. Коли автори задаються питаннями про третьорядні події, що були згадані дуже побіжно, але колись можуть вплинути на сюжет. Ну, на жаль, дизайн віднайденого поєднує в собі недоліки попередніх дизайнів, але в меншому масштабі. Отже, від мінусів втекти не вийде, або доведеться витрачати свій час на продумування, або потім стикатися з несподіваними ляпами. Звісно, ніщо не зупиняє автора від найрізноманітніших та найнеймовірніших ідей, що можна вбудувати в світ будь-яким чином, лише б воно було логічним і все це якось обумовлювалось. Сьогодні, власне, ви вирішили, яким шляхом хотіли б рухатися або зацікавилися, і займатися ви будете чистим мистецтвом, або в вигляді вільного дизайну і доводити свій світ до ідеалу, чи побудувати частину світу навколо неймовірної історії.
Чи може знайти золоту середину, де до вибраного вже якось щось добудовується. А в наступних відео я розповім про свої два світи, які базуються на двох підходах і з якими проблемами стикався особисто я. Підписуйтесь на канал Казкар з Лате, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу та творіть українською.